Всім привіт, кого не бачив. Ми продовжуємо з вами нашу пригоду зі створення майбутньої найкращої інтернет-передачі в історії України. І в цьому випуску буде друга частина про створення сценарію. Кому цікаво, які основні підґрунтя задля створення сценарію існують у моїй голові, ласкаво прошу у минулий відеоролик під назвою «Дорогий народе, а ви думали, буде інакше». Насправді, робити ці відеоролики, знаючи, що ти і так, і так в будь-якому випадку створиш найкращу передачу в історії України, дуже утомительно та рутинно. Але вже як є, я ж знаю, що створю найкращу інтернет-передачу в історії України. А тепер моя задача, щоб і ви це дізнались. Тому мені ухильнутися не вдасться. Тому крок за кроком, туди-сюди, і все буде шикарний масабумстакс чікс. А я нагадую вам, що є два герої – Льоша та Ілюша. Хлопикам десь по 23-25 років. Їх об'єднує дружба, Київ, війна. Льоша <clears throat> за українізацію. Ілюша не знає, чи є в цьому сенс. Ілюша не те щоби проти, він просто не розуміє і не бачить в цьому сенс. На тлі цього у хлопиків йде суперечка. Суперечка. Льоші українською, у Ілюші російською. А що з цього вийде? Чи вдасться Олексію українізувати Іллю? Олексій теж хз. Він не знає. Чи знає це Ілля? У нього теж одне велике питання. Вони нічого не знають. Вони просто пробують. Вони просто говорять. Ось такий вийшов відеовипуск. Я не знаю, чи буде щось далі. Може й буде, тому давайте не прощаємось.